Не допрацьовують. Громадський рух «ЧЕСНО» оприлюднив список прогульників Сумської міської ради. Інформацію дістали зі стенограм і протоколів самої ради. Надсилали запити та аналізували отримані дані. Перевіряли, як відвідують депутати свої комісії та пленарні засідання. Досліджували різні роки. Виявляється, що загалом такі несумлінні представники громади є у кожній фракції та депутатській групі, за винятком хіба що комуністів. Останні до ганебного списку не потрапили. А от перші особи міської ради, нинішній мер і секретарка, свого часу прогуляли шістдесят сім та відповідно сімдесят три відсотки засідань комісій. А шість обранців примудрилися не потрапити в половину сесій. Це Олександр Акатов, Микола Богданов, Олександр Власов та Юрій Бабічев. І таке, за словами координаторів руху «ЧЕСНО», може їм дорого коштувати.
Цілий ряд депутатів Сумської ради попав під дію статті тридцять сьомої Закону про статус місцевого депутата, яка говорить, що депутат, який за поточний рік, то за один з років скликання пропустив понад п'ятдесят відсотків сесій чи комісій, може бути позбавлений мандату. Це може залежати знов-таки від міської ради і від вимоги на це громадськості.
Та навіть присутність у залі ще не гарантія плідної роботи на благо громади. Для Сумської міської ради уже звичним стала картина, коли після розгляду окремих проєктів рішень у залі не можуть зібрати кворум.
тридцять п'ять. Шановні колеги, немає кворуму, сесію оголошую закритою.